Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Виступ Путіна, який був присвячений, мабуть, останній, ну, в крайньому разі, за е, протяжністю чотиригодинний виступ, а кажуть, що він хворий. Ну, якщо і хворий, то на всю голову. <clears throat> А так, всьому іншому чотири години витримати, це треба мати кінське здоров'я. <clears throat> Так ось, <clears throat> він заявив про те, що, тобто він не заявив, а запропонував. І заявив, і запропонував НАТО влаштувати над Києвом так, таку дуель між його Орєшніком і протиповітряною обороною України. Так. Ну, чогось е- божевільнішого, <laughs> я думаю, запропонувати вже не можна. Так. Ну, що це за люди взагалі? Ну, ви вдумайтесь, ми ж не вдумуємося в те, що, що, що це за люди, які заявляють про те, що ми з ними один народ, і тут же заявляють про те, що вони хочуть нас знищити повністю. Так. Вони заявляють про те, що Київ мать городов русских, і разом з тим пропонують влаштувати над ним дуель, ніби це не місто багатомільйонне, а якийсь полігон. Так. Ну, що це за люди? Ну, взагалі, вдумайтеся в це все. Які заявляють про те, що вони один з нами народ. Ми зовсім не такий народ. Так. І генетично, і ментально, і всьому іншому. Ми не те, що інший народ, ми протилежний цим московитам андрофагам. Це ж так? Я, наприклад, не міг би навіть до цього допетрати, хоча є Петро, <laughs> допетрати, щоб оголосити, щоб над Москвою так організувати дуель таку. Фантастичні вони люди, фантастичні вони люди. У них якось цей розум організований інакше, <laughs> абсолютно інакше організований, ніж в інших людей. Тому вони, як я вже говорив, є євразійці. Тобто не ті і не інші. Їхня головна теорія євразійства, на якій вони базують себе, і полягає в тому, що це єдиний простір. Так, вони вважають, що естонці і чукчі, так, латиші і тивинці – це один народ. Так, один народ. Російський народ, так, який, ну, страшенно хоче об'єднатися в якомусь екстазі в одну країну, так, де б командували всім московити-андрофаги, які собі ради дати не можуть, а вони хочуть керувати і далі. Ну, ви ж бачите, ну ми ж бачимо скрізь, скрізь на всіх фронтах. Те, що вони роблять, воно не туди, не так, <laughs> неправильно, як казав е, колишній прем'єр-міністр Московії Чорномирдін, у нас завжди все стоїть не там і не так. Так, <laughs> так воно воно і є у них. Вони не здатні організувати раціонально власне життя. І що б вони не робили? Чи перевозити нафту, то воно повинно там <laughs> розламатися і, і впасти на дно моря, і забруднити все море. І що б вони не робили? І я пам'ятаю ще з радянських часів, як на узбережжя Болгарії викинуло величезну масу солоних огірків. Чому туристи з Московії були надзвичайно потішені. Закуска прибула. Так. Але ж виявилося, що це черговий їхній корабель, який не знаю, куди він там доставляв ці, так, чи то перевернувся, чи то затонув, чи розламався, чи все це постійні катастрофи. Оцю теорію катастроф почали розглядати, розвивати так, на прикладі московитів-андрофагів. Це ж факт просто. <laughs> Тобто класична біда у них. І вони, не знаю, інстинктивно, чи це в них всередині сидить отака неймовірна злоба проти всіх інших народів, що вони хочуть оце зло власної, власного розпаду, деструкції поширювати на всю нашу планету.